Всім привіт! Пропоную почитати українську народну казку «Цап та баран». Тож слухайте.
Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапа й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Коли цап та баран те почули, то одразу із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, вогонь горить. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, а то вовки кашу варять. А здорові, молодці, здорові, здорові, ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, як же злякалися цап та баран. А потім цап і каже: а подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову несе ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як їм втекти. От один вовк і каже: славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Пішов вовк по воду, та так і не повернувся. А другий вовк і собі думає гадає, як би й собі відтіля драла дати. Вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я лозину та прижену його, як собаку. Як побіг, так і не вернувся, а третій сидів, сидів. Ось піду я за ними, обох швидко прижену. Так і третій вовк втік.
Лишилися цап та баран удвох. Ох, давай, брате, скоріше цю кашу їсти та тікати звідси. А вовки тим часом заспокоїлися та подумали, чого це вони утрьох цапа й барана злякалися. Вирішили повернутися та з'їсти їх. Прийшли, ані цапа, ні барана біля вогню уже не було. Втекли вони й на дубі сховалися. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший заліз аж наверх, а баран несміливий лишився нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові, ти найстаріший, та й ворожи, як нам їх дістати. Як ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримався, як упаде на вовка. Цап сміливий не став роздумувати, як закричить: «Подай мені, ворожбита!» Вовки так налякалися, що швидко накивали п'ятами, а цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.
Сподіваюсь, вам ця інформація була дуже корисна. Тому я вас попрошу поставити вподобайку та підписатися на мій канал.